Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь "Ми Україна", і тема цього відео, мабуть, одна з найбільш незвичних для нашого каналу. Сьогодні ми будемо говорити про відеогру, і якщо ви думаєте, що відеоігри – це не настільки важливо, щоб робити про це окреме відео, то лише кілька фактів. Загальна оцінка ринку відеоігр у світі за минулий рік склала понад 200 мільярдів доларів, що перевищує, наприклад, сукупну оцінку кіно та музичної індустрії. У світі відеоігри грають понад 3 мільярди людей, більшість з яких на мобільних пристроях, але тим не менш, фактично кожен третій житель землі грає в відеоігри. Ну і ще дуже-дуже багато фактів можу привести, які свідчать про те, що ігрова індустрія одна з наймасштабніших у світі. І всю цю індустрію на вуха поставив в кінці цієї осені український проект, який називається «Stalker 2» від української студії. Буквально вся геймерська спільнота як мінімум чула про нього, як максимум грала і грає до сьогодні. Яке значення у цей момент нашого життя і, зокрема, у цей момент нашої війни проти Російської Федерації має вихід цієї гри? Про що ця гра і як ми можемо скористатися тим, що вона нам дає на глобальному ринку, в глобальному світі, оскільки це стосується не лише України, Європи, це буквально охоплює весь світ. Про це і будемо говорити далі. На зв'язку зі мною Віталій Волочай, засновник компанії Maincast та коментатор. Додаю його до нашої розмови. Віталій, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви вже пограли в другий «Сталкер»?
Так, звичайно, я вже пограв в другий «Сталкер», і я завжди говорю своїм близьким і друзям, що в мене дуже мало часу на будь-що, але на «Сталкер» я час знайшов, і я дуже багато чого відклав навіть у своєму житті, навіть дуже важливого для того, щоб мати можливість нарешті після цього довгого очікування провести чудових, десь приблизно 14 годин у віртуальній зоні.
Ваші враження?
Місце, з якого не хочеться виходити, так, тобто багато говорять так про те, що різні сфери культури, як то кіно, музика чи щось таке, це такий собі спосіб ескейпізму, так, тобто трошечки забути про регулярне життя, про те, що відбувається навколо, про всі жахи, які відбуваються навколо, і поринути туди, і ніби ти поринаєш в чорнобильську зону, тобто там, явно не коники і не єдинороги, але коли ти потрапляєш туди, тобі не хочеться з цього віртуального світу виходити, настільки він захоплює, настільки він насичений, настільки він правильний, ось так хочеться сказати, атмосферний, що я ще цю гру не пройшов, і я вирішив, що на відміну від багатьох своїх друзів, я буду це задоволення розкладати ось так на дуже довгий період, тому що мені хочеться раз на тиждень туди повертатися і знову там по 2, по 3 години проводити ось у цій атмосфері.
Як власник PlayStation 5, я за вас радію, але не від чистого серця, як кажуть у мемі. Для тих, хто не знає, просто «Сталкер» вийшов на різних платформах, на Xbox від Microsoft, на комп'ютерний ринок комп'ютерних ігор, але не вийшов на ринок PlayStation. Я очікую, що це станеться, хоча надії небагато, але
Все буде, все буде. Станеться.
вона помирає останньою. Віталій, щодо самого проекту Stalker 2, він такий один із найбільш довгобудних довгобудів в ігровій індустрії. В українській він взагалі займає абсолютно унікальне місце, навіть в світовій. Понад 10 років його збирали і, зрештою, викотили нам. В чому, на вашу думку, унікальна цінність цього проекту?
Ну, напевне, треба говорити з нашої точки зору. Так, напевно, єдина в світі гра, де події відбуваються на території України, і, ну, така серйозна велика гра, тобто ігор, де події відбуваються і історичні, різноманітні на нашій території досить багато, але така, яка повністю асоціює себе і весь перебіг подій відбувається саме в Україні, їх дуже мало. І до того ж гра з такою величезною фанбазою по всьому світі. Тобто першу версію Сталкера, яка там у 2007 році ще виходила, і доповнення до неї пограло у всьому світі там більше 5 мільйонів людей. І насправді з України ця кількість була не така велика, як з інших країн. І те, що ця гра настільки довго будувалась, те, що вона була однією з найбільш очікуваних ігор в історії, і це не за опитуваннями, знову-таки, українських геймерів, це за опитування геймерів у всьому світі. Мало які ігри так довго чекають. Зазвичай гра проходить з моменту анонсу до моменту релізу, до моменту, коли її можна помацати руками і пограти, період в 2-3 роки, не більше. А вихід Stalker 2, який чекали деякі 14 років, деякі люди 10 років, це, ну, дійсно щось таке, чого, ну, ми не бачили давно. Це, я не знаю, можна порівняти з очікуванням там 10-го фільму Квентіна Тарантіно, коли ти знаєш, що він буде останній в його кар'єрі, і весь світ його чекає. Ось така сама унікальність якраз таки проекту Stalker 2 для світу геймінгу.
Я теж чекав, коли його зарелізять, і в мене було побоювання, пов'язане з тим, що якість цього продукту може бути не надто високому рівні, оскільки його кілька разів переносили, були повідомлення про якісь і технічні, організаційні складнощі у компанії, яка його розробляла. Але у підсумку з тих оглядів, які я бачив, проблеми є, але вони не настільки глобальні, щоб говорити, що цей продукт поганий. Ви, тим паче, як людина, яка пограла в нього, як ви оцінюєте його саме з технічної точки зору порівняно з сучасними AAA проектами, тобто найдорожчими іграми, які є в індустрії?
<clears throat> Так, очевидно, що гра з таким величезним відкритим світом, а що таке відкритий світ? Це коли ти з однієї локації на іншу переходиш, в тебе немає екрану завантаження, де ти просто можеш йти 50 кілометрів прямо, нічого не змінюється. Вона дуже важка. Вона дуже важка, і дійсно розробники з GSC розробляли її в найважкіші періоди, так, в періоди відключень електроенергії в Україні, коли важко було щось робити, а це досить енерговитратна така робота, це геймдизайн і так далі.
І здавалось дійсно, що ось це покоління, гра, яку придумали і почали робити у 2012 році, і зараз, ну, не може бути актуальним те, що було в 2012 році. Але тут якраз таки ці перенесення спрацювали якраз на руку GSC Game World, тому що час йшов і змінювалися технології. Наприклад, те, що відбувається в грі, я не буду розповідати там про деякі сценарії і так далі. Те, що відбувається в грі з боку не самого гравця, а людей, які знаходяться ще в грі, не ігрових персонажів, було б неможливе навіть 3 роки тому до розвитку штучного інтелекту того рівня, яким він є зараз. Зараз штучний інтелект в цій грі грає дуже велику роль. Як і в цій грі грає дуже велику роль там нове покоління консолей, нове покоління комп'ютерів, нове покоління абсолютно всього, що розробляється, новий Unreal Engine, який раніше був неможливим, і гру робили зовсім під іншим соусом, під іншим видом. Тому те, що ця гра вийшла не в 2022-му, наприклад, році, це великий плюс, тому що в 2022 році вона була б значно звичайнішою. А зараз вона дійсно схожа на суперпроект, на проект сучасний, на проект гри 2024 року з усіма своїми плюсами, ну але з іншого боку, як ви правильно сказали, з усіма своїми мінусами, тому що гра настільки велика і настільки масштабна, що деяких мікромоментів, деяких багів, як ми це називаємо в геймінгу, уникнути було просто-напросто неможливо. І в день запису нашого з вами інтерв'ю вийшов перший великий патч 1.0.1, який, напевно, велику частину виправив. Цього я ще не бачив, тому що він буквально години дві тому з'явився. Але розробники добре знали, на що вони йдуть, і працюють над тим, щоб із цих помилок було все менше і менше в грі.
Враховуючи, що ви грали у цю гру, за вашим відчуттям, наскільки вона забагована? Чи можна це порівнювати там з тим же Кіберпанком 2077, який навіть зняли з продажу в PlayStation Store через те, що в неї було фізично неможливо грати, так багато всякого <laughs> безладу в ній відбувалося, що у підсумку довелося розробникам повністю відмовитися від продажів грі і повернутися до цього заняття після того, як цю гру виправили. Наскільки це критично в другому Сталкері?
Ну, я починав грати цю гру ще до релізу. В мене була прес-копія для преси оглядова, і там деякі речі ще були недороблені, але після релізу я відіграв 8 повноцінних годин. За 8 годин я зустрів лише один такий серйозний баг. І то в мене там комп'ютер не перезавантажився, нічого такого не відбулось. Просто в якийсь момент я намагався вистрелити у персонажа, а пулі мов повз нього просто пролітали, я не міг нічого з цим зробити. Тобто це, в принципі, такий невеличкий текстурний баг, який буквально однією кнопкою, тобто сейвом на 15 секунд раніше, у мене виправився. Глобально так, оглядачі цієї гри, іноземні оглядачі цієї гри дуже багато акцентували уваги на різноманітних багах, але знову-таки це були не критичні моменти, це не були якісь помилки в грі, які спалювали вам відеокарту, або перегружали ваш комп'ютер, або змушували вас там перегравати останні 2 години.
Такого, слава Богу, вдалося уникнути. І тому тут я ще раз віддаю належне людям, які над цим працювали. Всі баги, які були в цій грі, вони були або мінорні, ледь помітні, або, буду чесним, дуже-дуже смішні, як після вибуху людину просто закручує і летить кудись вона у космос. Ну, за цим дивитися весело. Ти розумієш, що це помилка гри, але вона була досить кумедна. Тому глобально, з точки зору забагованості гри в порівнянні з тим самим польським кіберпанком, який дійсно вийшов на 2 по 12-бальній системі, тут би я поставив таку тверду-тверду дев'ятку розробникам Сталкера, і великий плюс, що вони буквально за 6 днів після релізу випустили вже великий патч. Тобто вони знали про ці баги, і вони зараз їх будуть доводити до розуму. І я думаю, що до кінця року це буде просто вилизана ідеальна гра.
Враховуючи масштабність проекту, я думаю, навряд чи можна було уникнути подібної ситуації, і добре, що розробники вже це розуміють і виправляють її, тому я думаю, що коли вона дійде до PlayStation 5, можливо, вона вже буде в тому найкращому вигляді, коли я не буду бачити смішних, але все ж таки багів, які дещо руйнують атмосферу гри, коли ти намагаєшся в неї прям проникнути. Щодо українськості цієї гри, ви з самого початку сказали, що вам було надзвичайно приємно і сеттінг, тобто місце, де відбуваються події, Чорнобильська зона, плюс купа відсилок до України, до української культури, до української історії. З того, що ви бачили, які елементи цієї гри найкраще відображають українську ідентичність?
Знаєте, мені дуже сподобалося, що GSC не намагаються в цій грі тобі в лоба ось так піхати «Ми Україна, це українці», нема там якихось гербів, прапорів. Ну, багато в яких фільмах, в серіалах, коли пробують ось цей ура-патріотизм показати, він показується настільки недолуго, що ну воно ж неприємно дивитися. В цій грі все зроблено красиво, все зроблено тоненько. Тобто абсолютно весь інтернет облетіло вже Stalker Radio. І Stalker Radio для мене це просто неймовірне відкриття. Я сьогодні провів прекрасні 2,5 години в Києві в заторах, і в цей момент в мене просто грав плейлист зі Сталкеру. Я познайомився з такою кількістю виконавців і груп українських, про існування яких я навіть не знав. Дякуючи Сталкеру, і в мене зараз 448 нових треків у моєму плейлісті в Spotify завдяки цьому. І це все українські виконавці, це молоді виконавці групи. І ось ця атмосфера є абсолютно скрізь. Тобто невеличкі мозаїки, невеличкі цитати, які ти знаходиш просто в документах або вирізані ножем десь на якомусь дереві, або на якійсь партії. Ось ці всі моменти, вони не є абсолютно очевидними, але вони тебе наштовхують на це. У мене є дуже хороший друг, він нідерландець малайзійського походження, він геймер, і він на своїй трансляції проходив гру «Сталкер». Він завжди ігри, в принципі, як і фільми, як і я, намагається грати в оригіналі. Тобто, якщо це корейський фільм, він його дивиться корейською мовою з субтитрами. І він грав «Сталкера» з українською мовою на своїй трансляції з англійськими субтитрами. Я дивився за його трансляцією, і це людина, яка дійсно в деякі моменти, коли вона читала деякі відсилки, він просто їх гуглив, і знайомився з тим, що це таке, що це цитата Тараса Григоровича Шевченка, що ось ця цитата звідти взята, що просто елементарні деякі мікромоменти або пісні біля вогнища, або анекдоти біля вогнища, які розповідають сталкери, це все дуже класні відсилки до різноманітних моментів культури. Басні Леся Подерв'янського, які лунають в цій грі, в настільки несподіваний момент, жарти, які ти чув колись ще дуже давно від Кузьми Скрябіна. І це все дуже м'яко в текст вплетено, і тобі не показують, ну, так, що тобі аж не хочеться, щоб ти це показували, але ти в кожному моменті відчуваєш, що це українська гра. Розпочинаючи з імен усіх сталкерів і персонажів у цій грі, які зроблені, ну, настільки класно. Я розумію, що багато з них згенеровані, але, ну, настільки класні імена, настільки класні прізвища і прізвиська у сталкерів, які в цій грі є, і вони класно перекладені англійською мовою, що, ну, ця гра – це насправді саме, що не є українська гра, яка не намагається бути українською, вона просто є такою.
Безумовно, нам, українцям, це надзвичайно приємно, особливо українським геймерам, оскільки дуже небагато проєктів, які виходять з такою локалізацією, навіть не з локалізацією, а з Україною як основним, потенційно одним з основних ринків збуту. Тобто гра повністю адаптована під українського гравця. Це насправді дуже велика рідкість, коли йдеться про такі масштабні проекти. Мені, от я грав в Кіберпанк, було надзвичайно приємно, що там була українська локалізація, але я можу тільки уявити, скільки українського в Сталкері, і це дійсно круто. Але те, що українців нині добре, те росіянину смерть, як то кажуть. В Росії заборонили поширювати копії Stalker 2, оскільки ті, хто купує Stalker 2, погоджуються з тим, що частина їх грошей піде на підтримку Збройних сил України, але тим не менше бачу багато російських стрімерів, які попри це грають, попри це транслюють свої відео і коментують те, що відбувається. Дуже багато цікавих реакцій, скажімо так, доводиться спостерігати, зокрема і через українську мову, якої багато, і через те, що вони в цілому містами просто не розуміють через українськість певність контекстів, що відбувається. З тих реакцій, які бачили ви, яка вам запам'яталася, ну і загалом, за вашими спостереженнями, як Росія і російський ігровий ринок відреагували на українського сталкера?
Знаєте, у росіян, які є людьми, які стрімлять, огляди на ігри роблять, пройшло просто кілька стадій зі сталкером. Тобто спочатку це була стадія агресії, коли GSC оголосили, що вони не будуть видавати гру в Росії і її не можна буде купити. Тобто геймерам з Росії потрібно встановлювати VPN, заходити під турецьким чи там під якимось VPN, купувати цю гру, встановлювати її, тому що напряму ти її купити не можеш просто, і неможливо цього зробити. Тому тут тобі вже треба придумувати, що робити. А потім пішла стадія прийняття, коли місцеві пірати сказали, що окей, ми цю гру будемо піратити, але не від щирого серця ми це будемо робити, бо вона все рівно погана. А потім, коли почалися ось перші трансляції, перші стріми в вечір виходу гри, і на Ютубі, на Твічі десятки, сотні, тисячі геймерів стрімили, транслювали те, що вони роблять. Я заходив чисто з спортивного інтересу до російських стрімерів і читав, що відбувається у їх ком'юніті. Ком'юніті згризало одне одного, тому що половина фанати Сталкера, вони хочуть грати в Сталкер, але їх єство відштовхує Сталкер, тому що, граючи в Сталкер, ти підтримуєш Україну, а коли ти русський, ти не можеш підтримувати Україну. Вони накидались одне на одного, накидались на стрімерів. Стрімери, які вмикали гру українською мовою, думаючи, що вони хоч щось зрозуміють, уже в першому діалозі розуміли, що вони, ну, надто примітивні, щоб зрозуміти українську мову, бо вони розуміють тільки дві мови рідної матюки, а тут цього немає. І насправді дивитись на це дуже кумедно. І далі в Stalker ком'юніті російському, а воно дуже велике, воно найбільше в світі. Людей, які грали в Stalker в Росії, більше, ніж в Америці, ніж в Україні. І я думаю, що більше, ніж у всьому світі разом взятому. Для них, для ось цієї фанбази, яка 10 років чекала, для них це як вихід такої іграшки, яку ти так чекав, але якщо ти будеш в неї грати, ти, ну, зі своєю совістю йдеш на якусь зділку з совістю, як вони це кажуть. І вони насправді на неї йдуть, тому що в гру грати хочеться. І навіть якщо ти за неї платиш $50 і знаєш, що цих $50 будуть гроші перечислені на Збройні Сили України, на підтримку ненависного тобі Азову, ти все рівно йдеш і граєш. І мені дуже-дуже весело за цим спостерігати. Мені дуже весело, звичайно, спостерігати за цією реакцією. Мені не дуже весело, що працівники GSC Game World, з якими я особисто знайомий, давно спілкуюся, отримують погрози, їх приватні дані викладають в інтернет, тому що за версією російських геймерів, яких, ну, дійсно мільйони, і багато з них хто зараз воює проти України, а те, що зробили GSC Game World, це, ну, це просто велика антиросійщина, і росіяни вважають, що за це розробники мають поплатитися. Це неприємно, це дуже неприємно, але всі в GSC знали, на що вони йдуть, і я за це їм дуже-дуже сильно вдячний, що вони тримають марку, що вони не дають задні, що вони не йдуть ні на які погрози, а вони ніяк абсолютно не реагують на те, що відбувається там за поребриком, і за це велика-велика їм ще раз дяка.
Мене дуже потішив якийсь епізод з стріму, який завірусився, зокрема, в Тіктоці, де якийсь стрімер намагався перекласти що якийсь надпис українською мовою на якомусь об'єкті у грі, і в нього це дуже смішно вдавалося. Я ще подумав, в чому проблема? Ми ж з вами один народ, один язик, що ж ви не можете три слова українською вашою ж зрозумілою мовою прочитати, якщо ми з вами дійсно настільки вже близькі і поєднані. Але це, звісно, жарти. Теж бачу, як в Росії палає, просто горить від того, яким вийшов цей проект, і багато хто в Росії очікував і сподівався, що він провалиться. Він не провалився 100%, і більше того, він вийшов таким, я думаю, яким його і очікували. Віталій, на вашу думку, Загалом, якщо подивитися на весь глобальний ринок і на той медіашум в ігровій індустрії, який зробив Stalker 2, оскільки він в Steam був на першому місці одразу після релізу, тобто, ну, фактично вся геймерська спільнота потягнулася до Stalker, йдеться про мільйони людей. Як ви оцінюєте той внесок, який ця гра може внести в популяризацію і України як держави, як місця, де можуть реалізовуватись такі проекти, і нашої культури, нашої історії через цифрові медіа?
Знаєте, я десь почув думку, і я її транслював уже навіть в одному зі своїх інтерв'ю, що «Сталкер» – це головний культурний експорт України, якщо не брати до уваги Євробачення і братів Кличко з Усиком. Ну, просто настільки багато людей теоретично навіть не могли послухати українську музику і почитати щось українське, і взагалі знати так багато про Україну, і просто побачити на екрані завантаження цієї гри допис від GSC Game World про те, в яких умовах ця гра створювалася і кому вона присвячується. Нагадаю, кілька розробників цієї гри віддали своє життя за Україну, загинули на війні. Тому уже на даний момент, там, за приблизними підрахунками спеціалістів, 1,5 мільйони копій гри цієї були продані. 1,5 мільйони копій за тиждень від релізу, враховуючи, що гра не виходила ще на PlayStation, це космічний результат. Я не знаю, чи це найкращий результат в історії українського геймінгу. Я думаю, так. Я думаю, це найкращий з великим відривом. Я не думаю, що якусь гру у нас купували так багато і колись куплять так багато. Можливо, Stalker 3, хто його знає. Але глобально це дуже велике досягнення, тому що це показує, що українці можуть в цих умовах, в яких ми зараз живемо, не просто виживати, так, а створювати продукти не лише для внутрішнього ринку, а створювати продукти глобальні, продукти такі, які будуть дивувати геймерів від Нової Зеландії до Канади. І це великий-великий плюс. Ще більший плюс, звичайно, що це приносить гроші, тому що те, про що мріяли росіяни, так, що гра провалиться, GSC Game World збанкрутують і нарешті перестануть випускати русофобські ігри, вже очевидно, що цього не сталося. Вже очевидно, що GSC Game World зможуть заробити на цій грі, зможуть ці гроші вкласти в розробку наступних ігор, наступних якихось, не знаю, сиквелів чи нових тайтлів, чи чогось нового. І український геймінг, він буде далі рости. Наші артисти, наші дизайнери, наші девелопери, люди, які працювали над іграми в Україні, і люди, які в 22-му році або змушені були звільнитися, або змушені були просто призупинити свою роботу, вони зараз отримали абсолютно чітке бачення того, що ця індустрія живе, і ця індустрія може бути успішною, і інвестувати в український ринок, інвестувати в українських розробників – це правильне рішення, тому що українські розробники можуть дати результат. Тому я думаю, що вихід «Сталкера» – це не лише головне досягнення, це те, що там за поребриком голить, це дійсно може бути серйозний такий тектонічний зсув взагалі у всій індустрії відеоігр в Україні на багато-багато років вперед.
Віталій, будете сьогодні грати?
<laughs> <laughs> Я сьогодні зранку збирався грати, але, на жаль, ДТЕК трошки плани мої скоригував, На мене вже дружина вдома сердиться, тому що вона говорила, що ми купували EcoFlow для того, щоб дитина уроки робила, а не для того, щоб твій комп'ютер живити, так. Тому я постараюся, я намагаюся кожен вечір виділити собі по півгодинки, пройти якусь одну місію, хоча останню місію я проходжу вже годин 7, тому що посеред місії виникає ще десь 50 різних речей, якими я хочу в грі зайнятися, я займаюся і забуваю про те, що я мав робити півгодини тому. Тому так, я постараюся сьогодні після робочого дня трошки пограти і сподіваюся, що, як завжди, як і кожен вечір, я буду закінчувати біля вогнища, або біля радіо, або в моєму улюбленому внутрішньоігровому барі, де наливають дуже класне українське пиво і дуже, дуже цікаві постапокаліптичні коктейлі.
Тоді я дуже дякую за ваш час і бажаю вдалого полювання, сталкер.
Дякую.